Привіт! З вами ANTONINA KOVAL, ви на каналі про моду, стиль, бренди та тренди. Сьогодні розберемо п'ять найпоширеніших стильових помилок у літньому гардеробі, які псують навіть найвишуканіший аутфіт. Але я не просто скажу, що не так, я покажу, як це можна виправити. Тож, вмощуйтеся зручніше, буде практично, корисно, елегантно і з ноткою модного гумору. Не забудьте підписатися, натисніть на вподобайку та на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. А ми починаємо. Перша помилка – занадто облягаючий одяг у спеку. Літо – не час для речей, які прилипають до тіла. Синтетичні обтислі футболки, вузькі шорти та облягаючі сукні роблять не лише дискомфорт, а й надають образу недбалості у поганому сенсі. Плюс це непрактично у тридцятиградусну спеку. Рішення. Замінюємо на вільні силуети, лляні штани, сукні-сорочки, костюми Relaxed Fit. Вони не лише зручні, а й завжди виглядають вишуканіше. Наступна помилка – перебір із оголенням. Пояснюю. Відкриті плечі, глибоке декольте, шорти, де видно навіть підкладку кишень. Усе це разом не гаряче, а радше, що занадто, то не здорово. Рішення. Оголюємо щось одне. Якщо відкриваємо ноги, прикриваємо верх. Якщо плечі відкриті, низ має бути врівноважений. Баланс завжди виглядає стильно. Ну хіба ти цілий рік не вилазила з залу, ну і маєш бездоганне тіло, і яке тобі хочеться усім показати і похизуватися. Наступна помилка – бюджетна синтетика. Пояснюю, улітку якість матеріалу важить вдвічі більше. Адже дешева синтетика видає себе з першого погляду. Блищить, парить, створює негативне враження і створює неприємні відчуття для тіла. Яке рішення? Обирай бавовну, льон, віскозу, тенсел. Навіть якщо річ з ейч енд ем, але з хорошого матеріалу, вона виглядатиме стильно. Краще менше речей, але з якісної тканини. Ще одна помилка – це взуття, яке не витримує образу. Наприклад, шльопанці з м'якої пінки, в'єтнамки, які неначе з пляжу. Навіть класна сукня не витримає такого взуття.
Тож, яке рішення? Шкіряні сандалі, мюлі – це комфортно, але зі смаком. Вони доповнять будь-який образ, а не знищать його. Пам'ятайте, що є різне взуття на пляж і в міську естетику. Наступна помилка – безформеність замість легкості. Є різниця між вільним кроєм і тим, коли одяг просто висить. Часто замість стилю виходить халатність. Яке рішення? Навіть вільні речі мають мати чітку ідею. Акцент на талії, правильна довжина, текстура, вдала комбінація. Наступна помилка – застарілий крій шортів або спідниці. Дуже низька посадка, дивна довжина або крій вбивають сучасність. Яке рішення? Шорти з високою талією, а-силует, шорти бермуди. Наступна помилка – футболки з вигорілими принтами. Вони виглядають неактуально, неохайно, навіть якщо були модними три роки тому. Яке рішення? Оновити базові футболки. Це найменші інвестиції у стиль, але завжди виглядає виграшно. Ще одна помилка – надмірна яскравість без балансу. Увесь лук total neon, тобто сумка, шльопанці, всі речі яскравих кричущих кольорів. Яке рішення? Додайте яскраве, але лише у вигляді акцентів. Баланс кольору – це про естетику. Ще одна помилка – головний убір від сонця – це кепка з логотипом. Коли весь образ складений з речей-нейтралізаторів, кепка з логотипом ще більше його знищить і зіпсує. Таку кепку можна додати для заземлення в більш структурні образи або вишукані сукні. Але коли всі речі нейтралізатори, на жаль, ця формула не спрацює. Додайте папайки або цікаві капелюхи з соломи або рафії. Наступна помилка – сонцезахисні окуляри невдалої форми. Це або занадто маленькі, що, до речі, окулісти погрожують зниженням зору, або навпаки, які дуже великі, перекривають своє обличчя. Хоча дійсно в тренді окуляри маски, але знову ж таки вони повинні пасувати вашим формам обличчя. Зверніть увагу на те, щоб ваші окуляри не були з оцього дешевого такого пластику. Вони неякісні, вони довго вам не будуть слугувати і просто знищать ваш образ. Яке ж рішення? Підбирати за формою обличчя і стилем образом. Уникайте надто блискучих поверхонь або таких, знаєте, базарні моделі. Наступна помилка – це зношені сумки або пляжні торби замість міських.
Сумка, яка бачила вже всі піски Туреччини на плечі у місті, не найкраще враження. Яке рішення? Мати окрему плетену солом'яну сумку міського типу або шопер із щільної тканини. Не забудьте звернути увагу на літній парфум. Теплий, важкий зимовий аромат не працює у спеку. Рішення. Свіжі цитрусові аромати, зелень, водяні акорди завершують образ не гірше за аксесуари. І ще одна помилка – це невдалий макіяж у спеку. Тон, який пливе, блиск на всьому обличчі, тіні, що осипаються – це невдале рішення для літнього образу. Рішення – мінімалізм. Легкий крем із тоном, гель для брів, ес пе еф, бальзам на губи і все, що вам потрібно. Природність і акцент на сильних сторонах. Твій літній гардероб може бути не лише про моду, а головне про твою свободу, те, що йде зсередини. Напиши у коментарях, яке рішення тобі найбільше сподобалося. Поділися цим відео з подругою. Не забудь підписатися, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. І пам'ятайте, стиль – це ваша особиста історія, розказана без слів.